От я дивлюся іноді на такі пальми, що тягнуться до сонця, такі плідні, стільки в них фініків стиглих, пряних, смачних. І думаю, можливо, і вам захочеться бути такими. Можливо, і ви відчуєте в собі потребу рости на цій землі, зростати, тягнутися до неба, до сонця, відчувати себе стрункими, здоровими, красивими. Так, це можливо, але це треба робити так, як робить це пальма. Кожного дня, кожного раночку, на світаночку потягнутись, прийти до неба, прийти корінчиками до землі, відчути свій зв'язок з цим світом. Ми це робимо кожного дня. Доєднуйтесь, будь ласка, до тих, хто розкриває свої крила, свої віти. А процес, який ми робимо, називається дихання із джерелом. Наступне дихання має особливу.